І так, поїхали. Давайте перепишемо умову завдання. І так, маємо модуль х квадрат мінус 3 модуль х мінус 4 теж під модулем дорівнює а. І так, найбільше значення параметра а. Ну, а максимум. Тире питання. При якому, що воно має 4 корені. 4 корені. Так, ну, давайте розглянемо таку функцію. Де вона в мене вийде? Ну, давайте ось тут напишу. І так, значить, ми будемо розв'язувати це рівняння графічно. І так, пишемо, що у нас є функція f от x, яка дорівнює модуль x квадрат мінус 3 модуля x мінус 4 під модулем. І функція g від x, яка дорівнює a. Просто права частина. Спочатку ми побудуємо ліву частину. І так, перше, значить, ми будуємо y дорівнює х квадрат мінус 3х мінус 4. Далі ми будуємо y дорівнює, дивіться, ось так я запишу, модуль х квадрат мінус 3 модуля х мінус 4. Це f від модуль x. Ви розумієте, що я x піднесу до квадрата, що я модуль піднесу до квадрата, нічого не зміниться. Тому я можу так записати. І третя функція це буде модуль. Можемо ось так записати, мінус 3 модуль х мінус 4 у квадраті. Тобто, якщо це в мене моя там базова функція f від x, пам'ятаєте, ми записували, це f1 от x, яка дорівнює f від модуль x, і це f2 від x, яка дорівнює модуль f1 від x. Ну, це була так, план та схема. Так, ну поїхали. Давайте будемо будувати квадратичну функцію. Так, ну що, Саш, давай пригадаємо. От в мене є х квадрат мінус 3х мінус 4. Перше, що ми знаходимо в квадратичній функції?
Ну, треба знайти точку, ой, мінімуму, як вона називається.
Спочатку, дивись, ми запишемо, що коефіцієнт а, ну не плутаємо з параметром а, це різні речі. В даному коефіцієнт а дорівнює одиниці, тобто відки
Вгору.
вгору. Далі знаходимо х нульове.
Ми пам'ятаємо, що це мінус b ділене
На 2
на 2а. Так? Тобто в нашому випадку це що? 3,
друг.
тобто 1,5. Так? Далі шукаємо y нульове, тобто підставляємо сюди. Так? Значить, 1,5 підносимо до квадрата.
2,25 мінус 44,5 мінус 4.
І це в мене мінус 2,25 мінус 4. Тобто маю
1,75, 6, 25.
мінус 6,25. Так? Ну це в мене мінус 2,25 і мінус 4, маю мінус 6,25. Так, ну гаразд. Далі знаходимо точку перетину з осями координат. Спочатку знаходимо точки перетину з віссю ОХ, зануляємо y. Маємо х квадрат мінус 3х мінус 4 дорівнює 0. За вієтом. Так, сума 3, добуток мінус 4.
О, мінус 4 і 1.
4 і мінус 1, так?
Так.
Ось тоді в нас буде сума 3, добуток мінус 4. Тобто я маю точку з координатами 4, 0 та мінус 1, 0. Так, і знаходимо точку перетину з віссю ОY. Для цього зануляємо х. І якщо я замість х підставлю 0, що я буду мати?
Мінус 4.
Мінус 4. Тобто маємо точечку 0, мінус 4. Ну, для початку цього нам буде досить. Значить, що я бачу? 6,25 мінус 6,25, так? Це в мене донизу і зверху в мене теж. Ну, дивіться, 25 дійсно на одній клітинці будувати воно дійсно таке, але на двох клітинках, якщо я буду це будувати, ви тут нічого не побачите. Ну, враховуючи так, як ми працюємо. Значить так, далі в мене є 1,5, і ще я буду будувати цей модуль, ну, тому будемо ось тут і будувати. Давайте. Так, я буду її симетрично відображати, тому я вже от так одразу зроблю. Це в мене осі координат. Так.
Так, зараз давайте я зроблю так, я приберу ось це сюди. Ось так, щоб було краще видно цей графік. І так, будуємо на одній клітинці. Зсуву тут немає, тому вісі можна одразу рисувати сплошним і позначити. Так, ось така картина є. Так, наразі. Значить, наразі наносимо вершину. Що в нас тут є? 1,5 та мінус 6,25. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6,25 десь тут. І 1,5 десь тут в мене. Ось у мене 1,5. І мінус 6,25. Раз, два, три, 4, 5, 6. Так, ну є таке. Ось вона, вершина параболи. Так, далі нулі функції. У нас 4 і мінус 1. Значить, маємо мінус 1 і маємо раз, 2, 3, 4. Пам'ятаємо, що вершина повинна знаходитись посередині. І воно так і є. Дивіться, тут в мене 2,5 і тут в мене 2,5. Тобто воно сходиться. Точка перетину з віссю y 0, мінус 4. Раз, 2, 3, 4. Ось. І враховуючи симетрію параболи, ви розумієте, що в цій точці, в точці 3, буде таке саме значення, як і в точці 0. Так, ну і дивіться, можна ще, тобто я ось тут запишу собі, ну і вам рекомендую це теж зробити. Написати, що y від 0 дорівнює y від 3. І це ви пояснюєте ось цю точку. Далі можна знайти ще значення функції в точці мінус 2. Ну, додаткова точка, так, щоб розуміти, як ця парабола виходить. І так, підставляємо ось сюди мінус 2, Саша. Що маємо? Саша, мікрофончик включи, не чую тебе.
А, так.
Значить, в тебе 4 плюс 6 мінус 4. Ну, що отримаємо?
Ну, 6.
6, все. Тобто в мінус двійки вона в мене 6. Значить, тут в мене мінус 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось. Є така точка. Так, ну теж можна такі пунктирчики собі поставити.
І знов таки, враховуючи симетрію, так, тут в мене це, дивись, 1, 2, 3 з половиною, половинка, 1, 2, 3. Тобто це таке значення буде і в якій точці?
5.
Так. І ось так ми це запишемо. І тут я напишу, що y від мінус 2 дорівнює y від 5. Так, ну і наразі ось, бачимо. І наразі будемо сполучати ці точки, але сполучати пунктирчиком. Чому пунктирчиком? Тому що буду ще мати деяке перетворення цієї функції. Ось так. Дивіться, ось. О, ось наша парабола. Далі. Далі ми будуємо f від модуль x. Ось цю річ. Коли ми будуємо f від модуль x, Саш, що у нас з графіком відбувається?
О,
Все, що праворуч від вісі абсцис, залишається, і воно симетрично відображається відносно вісі ординат. Тобто, ось ця річ в тебе залишається, але я її зараз наводити не буду, тому що в мене буде ще одне перетворення, і тому я ось цей проміжок графіку буду симетрично відображати. І так, дивіться, значить, це в мене на три клітинки. 1, 2, 3. Ось цю точку я відобразив. Так, це в мене ось тут. Маю цю вершину. Так, далі в мене була п'ятірка. 1, 2, 3, 4, 5. Вона перейде в точку мінус 5. Ну, симетрично перекинулися. І ось така річ. І дивіться. Вистраюємо ще одну вітку. Так, тут в мене 4. 1, 2, 3, 4. Ось. Сюди йду. Через 0 і потім туди. До цієї точки. Ось, дивіться. 4 у мінус 4 перейшло, 5, 6 у точку мінус 5, 6. Ось. Тобто наразі мій графік, дивіться, маю ось одну частину і маю ось іншу частину. І останнє перетворення – це все під модулем. А як ми беремо модуль від функції, Саша? Що ми робимо? М?
ну, Її треба отразить.
Отразить, як атаку.
Нет.
Потрібно симетрично відображити. Тобто все, що вище вісі абсцис, воно залишається, а все, що нижче, ти симетрично перекидуєш догори. Ось так це відбувається. Тому дивись, точка 0, мінус 4 переходить в точку 0, 4, 1, 2, 3, 4. От сюди вона переходить. Далі точка 1,5 мінус 6, 25 у точку 1,5, 6, 25. Ось вона. Тут так само точка мінус 1,5, 6, 25. Ось ця точка. Так, точка 3 мінус 4 у точку 3, 4, 1, 2, 3. Що тут в мене? Угу, 4. Ось сюди ця точка переходить. Далі точка мінус 3 мінус 4 у точку мінус 3, 4. Так, вершини в мене є, все є, і я сполучаю. І я маю ось таку картину. Ось. Ось ми побудували графік лівої частини. Оце подвійний модуль. Дивіться, таке вже було неодноразово. І у квадратичній функції теж. Ну, гаразд. Наразі працюємо з правою частиною рівняння. Дивіться, g від x дорівнює a. А – це число. Тобто графіком функції g буде що? Саша?
Пряма.
Горизонтальна. Обов'язково. І кількість коренів цього рівняння – це означає кількість спільних точок, кількість точок перетину графіків лівої та правої частини. Якщо, дивіться, я буду проводити пряму. Ну, от, наприклад, таким чином я проведу цю пряму. Оце я провів y дорівнює 3. Так, скільки точок перетину вона має?
4.
4. Нам потрібно якраз 4 корені, тобто ми повинні мати 4 точки перетину, але мені потрібне найбільше таке значення А, за якого це можливо. І яке ж буде найбільше?
4.
Ні.
А.
Ось сюди дивись.
6. 6, 25.
6. О, саме 6,25. Тому що це ж координати цієї вершини, дивіться. Тобто ось тут y дорівнює 6,25, це останнє значення а, за якого ось ця горизонтальна пряма буде мати 4 точки перетину з графіком лівої частини. Якщо я буду брати вже а, яке більше, буде лише скільки точок перетину?
Дві.
Дві, а нам вже це не потрібно. Тому я можу сказати, що А максимальне це 6,25. Ось така задача. Так, ну що, поїхали. Давайте спробуємо 36. Якщо встигнемо, так, ні, значить продовжимо завтра. Так, поїхали. Настя, є в тебе умова? Щось Настя не чує. Не проснулась.
Есть.
О, давай, читай.
Я тут. У правильному чотирикутній піраміді вписано сферу, площа якої дорівнює 36 пі. Бічна грань піраміди нахилена до площини її основи під кутом 60. Знайдіть об'єм піраміди.
О, дивіться, яке гарне завдання. У правильну чотирикутну піраміду, ну, по-перше, вписана сфера. А це вже все чудово просто. Є що площа поверхні цієї сфери. Ну, щось ми маємо. Бічна грань нахилена до площини основи. Потрібно знайти об'єм піраміди. Так, що я можу вам сказати? Ну, що я можу сказати? Буде воно зараз дійсно дуже цікаве, особливо креслення. От. Ну, ми зараз намалюємо креслення таке, щоб нам просто було зрозуміло, яка картина. Тому що дійсно ось так. І на НМТ, якщо це буде детально вписувати сферу, ви не будете. Це ви витратите дуже багато часу. Просто не встигнете. І так, маємо правильну піраміду. Так? Ну, що в нас таке правильна піраміда? Ну, давайте повторимо. Що таке правильна піраміда? Хто може сказати? Ну, НМТ через 2 тижні.
Ну, це піраміда, в основі якої лежить правильний многокутник.
І от буде, якщо таке теоретичне питання, да, яке з тверджень є вірним.
Ну,
І обов'язково ще що відбувається.
Вершина проєктується в центр.
Всі.
Вершина проєктується в центр, Саш, піраміди. А центром квадрата в нас є що?
Центр перетину діагоналей.
Точка перетину діагоналей, і тоді саме від цієї точки я підіймаюсь до гори. Так, ну і висоту маємо. Так, дивіться, ну це, звісно, найлегша частина цього креслення. Далі сфера. Так, сфера, сфера. Іть. По-перше, давайте пригадаємо. Сфера вписана у піраміду. Що це таке? Ця сфера повинна дотикатися усіх граней піраміди, тобто і бічних, і основи. Ми це розуміємо. Дотик сфери до бічних граней відбувається у точках, які належать прямим, які є висотами цих бічних граней. Якщо піраміда правильна, то апофемом. Значить, і тому дивіться, значить, що ми зараз робимо? Ми проводимо ось таку висоту, так, основи. Ну, наприклад, N, вона мені все знадобиться. І ось тут вона в мене буде, це теж такий перпендикуляр. Я все позначати не буду, не хочу. Так, тут в мене є ось такі перпендикуляри, розумієте, так? Так, далі я проводжу SN. Все я проводити наразі не хочу. Зараз подивимось, щоб нам було зручніше це робити. І ось тут ми це зробимо. Говорю, креслення таке веселе. Так, і так само в мене буде і ось тут. Ну і тут.
І наразі будемо вписувати сферу. Ну, дивіться, ви розумієте, що, ну, хай десь буде тут там ця точка дотику, там воно це не суттєво, там тут буде ця точка дотику, там, да, там і десь тут. Тобто ви розумієте, що сфера буде вписана якось так. Так, звісно, вона не буде виглядати тут як сфера, це зрозуміло. Ось так до цієї точки і до цієї. І ось тут ми її ось так вписуємо. Ось, ну і ось догори, так, вона якось іде. Ось. Ось таким чином вписана сфера. Ну, могло бути гірше. І центр цієї сфери має належати чому? Висоті. Тобто це в мене СО. Так, по-перше, мені відомо, що. Що мені відомо? Так, площа якої? Площа сфери. Площа сфери дорівнює 36 пі. Бічна грань нахилена до площини основи під кутом 60. Ну, ви розумієте, що це буде оцей кут. Тут в мене теорема про три перпендикуляри спрацьовує. Тобто я одразу напишу, що кут СНО 60 градусів. І знайдіть об'єм піраміди. Ну, В піраміди. Так, ну давайте почнемо з формули об'єму. Так, ну що, як знаходимо формулу об'єму піраміди? Саш.
Одна вторая апофема на площадь основы.
О, Ярик проснулся. Давай. 1/3 площі основи на висоту. Так, пам'ятаємо. Це в нас об'єм піраміди. Тобто, щоб визначити об'єм, тобі потрібно знати дві речі: висоту і сторону основи. Давай подивимось сюди. В мене є площа сфери. Пам'ятаємо, чому дорівнює площа сфери?
Формулу.
Пі r квадрат.
4πr квадрат. Так? Це площа поверхні всієї сфери. Так, давай сюди одразу підставимо. Значить, маємо 36π дорівнює 4πr квадрат. Ділимо на 4π. Значить, r квадрат дорівнює чому? 36 ділимо на 4, Ярик.
9, 9, 9.
9. І тоді радіус дорівнює
3.
3. Тобто радіус сфери – це 3. Гаразд. Далі я зроблю виносне креслення. Так вам буде зручніше працювати. Дивіться, ми бачимо трикутник ТНС. І я розумію, що ця сфера у цьому трикутнику, так, проекцію, можна сказати, дає вписане коло. Ну, тобто, якщо я намалюю, ну, умовно такий трикутник, Т, Н, С, О. Це в мене висота піраміди. Це буде якась там точка дотику, якась вона тут є, так? Це в мене ось центр. Ну, ось так, наприклад, центр, так, ось точки дотику. І ось є коло, яке дотикається. Так. Ось так. Ось це коло. Ось ці точки, наприклад, F і K. Ось вони тут будуть. Ось це ваше F, а ось це ваша K. Так, це в мене О, а хай центр сфери буде Е. І ми з вами знайшли радіус цієї сфери, тобто ОЕ. І ОЕ в мене 3. Дивіться, а ось цей кут СНО, він 60. Давай сполучимо Е та Н. Ярік, пам'ятаємо, де знаходиться центр вписаного кола? Це точка перетину чого?
Бісектрис.
Угу. І тоді я можу сказати, що в мене NE тире бісектриса. Так? І отже, кут ЕНО скільки градусів в мене буде?
30.
30. І звідси дивись, в тебе ОЕ – це радіус сфери, ти його знайшов. Зараз можна знайти ОН. Давайте ми знайдемо ОН і після цього зробимо, ну, поки що перерву. І так, беремо тангенс кута ЕНО. Це буде відношення чого?
Е, О к О Н.
Угу. Звідси подаємо ОН. Що я повинен зробити?
ЕО разделить на тангенс.
Угу. Так, ну і тоді ЄО це в мене 3, а тангенс 30.
Корень из 3 на 3.
Або 1 ділене на корінь із 3, так? І якщо я наверх це підійму, що я маю? Так.
И корень из 3.
3 кореня з 3. Гаразд. Все. На цьому поки що пауза. Завтра ми продовжимо розв'язувати цю задачу. Все. Відпочивайте.
До побачення.